Тому що вона по-російськи за мною розмовляє. Я
Будь ласка.
Ну, діло не в мові, ну яка різниця мова, ну.
можу так само і на українській мові розмовляти. Не треба мене на цьому провокувати. Я розмовляю на тій мові, яка людині зрозуміла.
А чего вы по отношению языка делаете замечания?
Так, скажіть, будь ласка, чому ви перешкоджаєте проведенню акції?
Ми не перешкоджаємо проведенню акції. Не треба задавати провокуючі питання. Я вам ще раз кажу, встановлення намета дуже
Ось мій документ, як громадянина України.
Будь ласка.
приємно, Олексій Дмитрович. Я з людиною поки що спілкуюся.
Так,
Є Кодекс України про адміністративне правопорушення.
хто ви? Для того, щоб про це говорити, ви маєте мати повноваження. Де ваші повноваження?
Угу. Ви сказали, кияни не байдужі.
Де паспорт України?
У вас паспорт, а що я зобов'язаний його з собою носити?
Громадянина України. Якщо ви зараз виступаєте, кажете, що ви кияни, що ви користуєтесь своїми правами, як член територіальної громади, ви мені розкажіть, хто ви?
Ви нам розкажіть по поводу 152 статті. Так я ж вам кажу, ви прокоментуйте.
Може ви, так, вибачте, може ви росіянин?
Ні, я не росіянин.
Якщо ви не росіян, давайте паспорт громадянина України.
Паспорта в мене з собою нема. Ніде в законодавстві не написано, що
Тому що
Да.
тоді, як член людини написано, ви не маєте права
потрібно носити з собою паспорт. Я вам ще раз кажу, проводьте акцію, але
Зрозуміло, ви праві.
розмовляти.
палатки
Ми згодні з вами, це
Так от,
записуйте
правильно.
я вам...
Але ви нам якісь вимагаєте, що покажіть
А ви?
Ваша вимога має бути підтверджена документально.
документ, що ви маєте право від нас щось вимагати.
Це не є документи.
Ваша вимога
Покажите.
Ми ж вас документи ні в кого не вимагаємо.
документальна.
Ми вам розповідаємо про те, що не потрібно ставити намети.
Ваша вимога документально не підтверджена.
Розумієте? На них потрібен окремий дозвіл Київської міської державної адміністрації.
Ну так и что, если ему не позволяют?
А на каком основании вы занялись отстаиванием этого
Постанови немає,
Слухай, мені не тикай, як з вами розмовляти добре.
дозвола? На каком основании? Кто вы такой?
Дивіться, вас попросили.
Я считаю, что надо было без дозвола ставить. Ты считай до дозвола.
Ні, є нас я вам сказав, є написано, що її треба ставити.
Разве
Ви зараз займаєтесь самоправством,
до одной площадки выиграть Киева
І
тому що у вас немає повноважень.
и я.
ми цим не займаємося. Я вам ще раз кажу, відкрийте Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Ви займаєтесь. Так, слухайте, відкрити Конституцію України, відкрити Конституцію України, вон
Ви як адвокат повинні його знати. В Конституції...
Як було бидло,
повідомлення,
Да я дуже
так і осталось.
акція не заборонена, все.
радий, але, звичайно, ми акцію ніяку не забороняємо, але намет встановлювати не
Так, акція
Скажіть, будь
На каком
потрібно.
ласка, можна
Я вам ще раз кажу.
основании?
запитання?
Нема законних підстав для встановлення намета.
встановлення.
Можна
Все, поїхали.
А у вас немає закону.
запитання? Коли під Верховною Радою встановлювали намет Пересувний Майдан, йому ніхто не заважав.
Я вам ще раз кажу. Я вам ще раз кажу, намет встановлювати не можна без дозволу міської адміністрації.
А на каком основании вы нам это говорите? Вот скажите, на каком основании?
А где Катя?
Я уезжаю сегодня, я болела?
Вы кто?
Обязательно переговорим.
Вы кто? Говорим. Вот это, а я без Не, а что это за визитка?
Значит, мы готовы, она россиянка сама с Москвы. Она готова, чтобы матери России своих.
И напишите мне, пожалуйста, там еще одну фамилию. Я сейчас подойду. Блин, жалко, так же не взяли все эти, не сделали, а? Да все эти фамилии. Все. У меня там, блин, почти 700 человек. На флешку.
Пойди, у нас все равно есть.
Так куда отксерить, распечатать надо с флешки.
Ну так распечатать, он прямо, он есть в этом самом. Пойти распечатать. Вот, интернет-кафе.
Да?
Второй этаж поднимаемся. Заходишь направо и на второй этаж. Интернет-кафе. Но там берут очень дорого стоит.
Флешки дорого?
По-моему, да.
Сколько?
По 18 гривен.
Да, дорого, нахуй дорого. А где моя? А, так а давайте, если я сделаю это, там же и 39-я есть, 93-я. Если я сделаю. А где это делать? Смотрите, как вы хотите. Ой,
Заявление президента. Я вам сейчас дам образец, вы напишите. Так, відповіді немає.
Смотрите, давайте включим сюда, это лично моя просьба. Расследование.
Да у нас есть расследование, у нас есть Много.
Какое? Какое? Ну, по самолету И-76.
Есть.
Есть?
Есть у нас этот пункт.